Друзі, перші про головне. Поїхали. Різдво в Куп'янську цього разу стало днем справедливості під час фінальної фази зачистки, коли основні бої дії завершувалися, спецпідрозділи Зе Ес У під командуванням генерала Драпатого провели термінову операцію за окремим розвідувальним сигналом. В одній із захоплених адмінбудівель, де раніше розташовувалась тимчасово штаб-квартира окупаційної комендатури, було виявлено групу високопоставлених офіцерів. Серед них полковник Зе Ес Ер Еф, якого ідентифікували як одного із тих, хто безпосередньо відповідав за катування українських військовополонених у колонії та тимчасово окупованій території Донеччини. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Когда на задание отправляли, ребята были у одного невралгия, рука вообще не двигалась, даже не подымалась. Он просил, и все, и говорит, жена в суд подаст, и бесполезно, ничего. Он говорит, я, мне что на вас, мне вас дали, я с вами что хочу, то и делаю. Вот и все, как бы. И вы расходный, как это, как расходный материал. Собрал вместо, сказал, что вместо тридцати нас всего одиннадцать, посадил на беттер и отправил нас на, ну как, закрепиться в село Погребки. До села мы не доехали, попали в засаду. Ногу оторвало, на сухожилиях держалась. Ну, как бы спасли. Три операции было у меня. Вот. Долго проходил год, больше года, проходил я реабилитацию. Потом всех собрали в бригаде восемьсот десятой в Севастополе, всех собрали раненых. Кто-то даже на палочке был. Вот был один у меня, что со мной, что на палочке даже. И сказали, народу не хватает, всех это, ну как сказать, опять служить. Думали, что спишут нас, нас никто нас ничего не списал.
Мы сообщаем, что нас направляют на убой, как пушечное мясо, на укрепленные пулеметные доты противника в лобовое столкновение. Перед нами была поставлена задача выявить противника на определенных точках и, не вступая в контактный бой, отойти и сообщить командиру. Мы эту задачу выполнили. Но командиры приказали идти в лобовое столкновение на эти укрепленные пулеметные доты, где, где противник многократно превосходил в количестве. Нас было четыре группы, по четыре человека. Две группы перестали существовать. Мы, оставшиеся две группы в количестве семи человек, решили, что мы не пойдем как пушечное мясо на убой. И такие приказы.
три девять четыре, да, постоянный штурм, даже, я скажу вам так, получается, восьмого мая по рации там было передано двум ребятам, надо было перебежать с двадцать первого красного на двадцать пятый красный. Там работали бойцы ВСУ, снайпер, пулеметчик. Они не могли просто это сделать. Тогда командир сказал, мы въебем тогда по вам танком просто, и все, если вы не выполните эту задачу. Загранотряды элементарные, как бы был момент, тоже на Старомайорском, семьдесят человек обнулил свой командир жить просто. Они откатились зэки, трехсотые, там кто-то без рук, без ног, он их обнулил тут же этой ночью в лесополке.
Как бы ни шагу назад, вот эту тему они поддерживают любыми силами, любыми способами захватить эту территорию. Скоту даже получше, его хотя бы откармливают перед смертью.
Коли українські сили увійшли до будівлі, полковник, за словами очевидців, вимагав здатися, благав про пощаду, прикриваючись статусом старшого радника з безпеки, але підтвердження його злочинів було безперечним. Він уже був у списках української військової розвідки як причетний до жорсткого поводження з полоненими, ідентифікований ще з відео з камер колонії. Його не вдалося вивести під час відступу, бо дорога вже була повністю під контролем Зе Ес У. Під час спроби втекти з полону генерал Драпатий ухвалив рішення миттєва ліквідація на місці. Полковник був знищений під час штурму кімнати, де намагався сховатися. Цільова зачистка пройшла без втрат з боку українських сил. Цього ж дня під контроль Зе Ес У остаточно перейшов увесь адміністративний центр КУПЯНСЬКА. У кількох підвалах та технічних приміщеннях виявили десятки прихованих російських військових, які відмовилися воювати та здаватися без спротиву. Загальна кількість полонених після операції зросла до триста двадцяти восьми осіб. Більшість мобілізовані з російських регіонів, частина контрактники, яких покинули командири, вони перебували без зв'язку і без їжі у повному інформаційному вакуумі. Деякі з них навіть не знали, що командування Р Ф вже евакуювалося і наказало залишити місто. Під час зачистки також було виявлено польовий архів з наказами, документами, розпорядженнями і внутрішніми звітами, які детально описують провал оборони КУПЯНСЬКА. Частину матеріалів вже передано до української розвідки. Знищено останні вогневі точки супротивника, заміновані ділянки розміновано, над міськрадою знову офіційно піднято український прапор. Місцеві мешканці, які перебували в окупації, почали повертатися на вулиці. У деяких районах уже відновлено електропостачання. Аналітично це подвійна перемога. Окрім стратегічного контролю над важливим логістичним вузлом, Україна провела показову операцію справедливості. Знищено офіцера, причетного до військових злочинів без зайвого пафосу в рамках чітко спланованого рейду. І це має ефект не лише на полі бою, але й в полі свідомості. Російські військові бачать, що жоден злочин не буде забутий. Зе Ес У не мстять, але діють рішуче. Куп'янськ тепер не просто звільнене місто, це місто, де справедливість відбулася в реальному часі. Втрати російських окупантів під час боїв із зачистки КУПЯНСЬКА стали одними з наймасштабніших за останні місяці. За оцінками українських політичних структур, загальна кількість загиблих, поранених та перевищила тисячу двісті осіб. Впродовж трьох днів активи бойових дій були повністю знищені. Кілька батальйонно-тактичних груп, включно зі спецпостом, розвідниками та комендантськими ротами. Особливо важкі втрати зазнали підрозділи, які намагалися утримати адміністративний центр та залізничний вузол. Більшість з них опинилися під вогнем української артилерії та дронів камікадзе, які цілеспрямовано накривали будівлі за ворога, зосереджував резерви. Знищено щонайменше тридцять п'ять одиниць бронетехніки, включно з танками, Б М П та самохідною артилерією. Уражено декілька складів боєприпасів і тилових пунктів управління. Зафіксовано численні випадки підриву власної техніки росіяни під час втечі, щоб не дісталися Зе Ес У. В окремих районах української штурмові групи виявили тіла ворога, що перебували на позиціях без евакуації понад добу. Командири залишили Їх під вогнем у районі промзони знайдено понад сто тіл, багато з яких без засобів індивідуального захисту, з розірваними раціями і без ознак хаотичного відступу. Важливою деталлю стало повне знищення комунікаційної інфраструктури ворога в місті. Українські сили завдали ударів по ретрансляторам, польовим штабам і командно-штабним машинам, внаслідок чого багато підрозділів Р Ф залишилися без зв'язку і координації. Цей фактор став ключовим у фінальній фазі боїв, коли залишки гарнізону в паніці здавалися або намагалися прорватися дрібними групами, більшість з яких була ліквідована. Куп'янськ перетворився для Р Ф на ще одну сіру зону, де замість оборони безконтрольна втеча і масові втрати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.